Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео про наших кроликів. Нагадаю, ми їх купили місяць назад. В цій клітці в нас самці, в тій клітці самки. Зараз покажу вам. Як бачите, знімаю, показую все як є. Не прибрано тут, але це, це я їм кидаю для того, щоб вони трішки гризли і сточували свої передні зуби. Бо, як говорять, да, мені говорили колись, що дерев'яні клітки з'їдять кролі, то я вам скажу, що аби кролі не їли дерев'яні клітки, то потрібно, щоб вони були не голодні. От. А кидаю цю, якщо без цієї палки, так би мовити, то в них ніде гризти, тому і клітка, як бачите, зроблена таким чином, що ніде їм гризти. Тому е, кидаю. Кидати можна тільки не кісткові, плодові палки. От, тому у мене яблуня. Ну, як бачите, є, але це, я маю на увазі, послід є їхній тут, але це за тиждень. Тобто за пів хвилини все ви, ви, вичистив і немає ніяких проблем. До речі, дівчата вже їм дали імена. От, це Пітер. Годую сухим сіном цілий рік. От, і е, купленим гранульованим комбікормом. О, до речі, я зараз покажу, ось він. Тут він змішаний, так як коли я їх купив, то не було агропрогресовського в наявності, то бачите, та гранула, яка більша, це Крамар. А потім я купив вже агропрогрес і тепер, ну, змішую для переходу на агропрогрес. Обов'язково не можна робити різкий перехід з одного комбікорма на інший, тому поступово. Так, ну повернемося до наших хлопців. Тут також сіно у нього. Це також самець. Його звати Джордж. Тут, бачите, в нього менше посліду залишається. Нагадаю, це за тиждень. От, і йому також кинув одну палку я, з яблуні. Е, щодо посліду, ще залежить від е, самої тварини. Один більше, один менше. Так, це наші дівчата.
Я їм також кинув по палки яблуні. Це, це в нас дівчинка. Як бачите, там вже є пух. Вони привели вже. Сьогодні буду робити огляд гнізд. Також трішки залишається в неї посліду, але ну, я рахую, це небагато. Її, її звати Пеппа. Зараз покажу вам. От там кроленята. Я буду сьогодні робити м, огляд. Скажу, що я вже дивився в першу добу, але акуратно заглянув. Якщо там є чи немає мертвих, їх краще дістати. Тим паче літом. У них також сіно, це кормушка. А це друга наша кроличка, яка також вже привела е, кроленят. Її звати Фінка. І, як бачите, вон там пух. Буду їх діставати повністю. Першу добу, незалежно від пори року, чи це осінь, весна, літо, першу добу я оглядаю ну, як поверхнево, не витягуючи звідси цей лоток. Вон, як бачите, дуже багато пуху в цієї кролички. От. І десь на другий-третій день, якщо це тепла пора року, то я обов'язково витягую лотки і роблю повний огляд з заміною сіна. Взимку можна трошки і пізніше, десь на четвертий, може п'ятий день. Так, зараз буду діставати лотки і вже покажу вам на... Ну, я буду в літньому душі їх перекладати, тому покажу вже там, так як я знімаю сам, а одною рукою буде мені не, незручно. Тому включуся вже, коли дістану кроликів. Так, ми дістали кроленят від фінки. Я їх переложив спочатку такий от ящик, підстеляю під низ трішки сіна, потім звідси зверху беру пуху, кладу сюди пух. Потім дістаю, вибираю всіх кроликів і звідси ж також беру пуха частинку і накриваю їх.
Потім, що тут було зверху, сіно разом з пухом, це все я викидую, трошки додаю. Якщо немає в сіна ніякого, скажімо так, запаха, то я залишаю його, якщо ні, то міняю. Ну, тут я трошки викинув, трошки залишив. От. І зараз будемо класти їх назад. Вони були розміщені в двох місцях. Один тут, скажімо так, кучка тут їх сиділа, кучка тут. Але там у нас вихід, тому треба їх перемістити, ну, ближе в центр або в темну частину маточника. Що ще хотів сказати? А, я їх достав, не рахував. Був один, на жаль, мертвий. Мертве кроленятко. Не знаю чому. І на вигляд такий він, наче величенький. Ну, нічого страшного. Так, це неприємно, але маємо, що маємо. Я наголошую, що я знімаю так, як воно є насправді. Так, тепер беремо звідси пух, підстеляємо під низ і починаємо. Робимо так, щоб і на низ вистачило, і ще зверху прикрити. Обов'язково, навіть якщо це літо, треба прикривати. Отак от гарненько розміщуємо. Так, ну починаємо діставати їх, наших кабанчиків. Один. От такий вигляд вони мають. Два. Три. Чотири. П'ять. Як бачите, я їх забираю з, ну, разом з пухом, тобто вони там в, потім собі розберуться, вони вимастяться так, як їм потрібно. Так, було п'ять, да, здається, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. десять. Тепер ми трішки ще зверху їх накриваємо.
І все, вони там зараз розляжуться, розтопчуть собі трішки місця, щоб їм було зручніше. Все, накриваємо. І так я повертаю її, її, е, лоток в маточник. Потім оце все викидуємо і дістаємо е, інший сюди нове сіно і новий пух. Обов'язково, е, обов'язково треба помити руки, але без мила, просто водою, і натерти руки чистим сіном. І тільки потім діставати е, кроленят з іншої, скажімо так, з під іншої кролиці. Тому що може є ризик, що може бути запах, і вона може відмовитися від своїх кроленят. От, але є така, да, думка, що не можна лізти до, там, до тижня в маточник. Обов'язково треба в першу добу акуратно, отак от розгорнувши, подивитися, там, чи не є, не є явних померших кроленят, тому що якщо це влітку, да, то вони, так скажемо, ну, завоняються дуже швидко, тому обов'язково треба дивитися і на третій день робити таку маніпуляцію, тобто це все замінювати. І навіть якщо є померші при родах, да, ну, при народженні, то в самому пуху є такий, знаєте, специфічний запах, який здоровим маленьким кроленятам взагалі не потрібен, тому треба це все замінювати. Добре, зараз віднесу цих і включуся вже, коли дістану інших кроленят. Так, я вже дістав кроленят від нашої Пепи. Також тут вибрав трішки пуху, положив сюди, весь зайвий викинув, підготовив таке трошки поглиблення. От, і зараз будемо перекладати туди наших кроленят. Тут було два померлих. От. Це ще одне підтвердження, що обов'язково треба переглядати в маточнику гнізда. Так, ну що, давайте під низ обов'язково. До речі, пуху ця кролиця нарвала набагато менше. Так, ну давайте. От такі от кабанчики. Раз, два, три, Чотири. Ось такі. Приблизно вони одинакового розміру. Це скільки там? Чотири, п'ять, п'ять, шість, сім. Все. Сім. Тепер беремо, накриваємо їх отак. До речі, пух також потрібно вибирати такий, щоб був без стороннього запаху. Тобто треба, бо саме нижній, той який знизу, да, то він має такий специфічний запах, тому необхідно вибрати. Так, давайте спробуємо покласти. Одною рукою буде незручно, але я зараз спробую. Ставимо це сюди. І отак він вставляється. І все. Е, скажу по правді, я забув спочатку, але, ну, бачите, вони ламають. Е, моя загородка. Зараз вам покажу, яким чином, не знаю, сюди дверцята колись хотів закривати той жестянку, яку я закриваю, коли воно пусте. Мені незручно, то я ставлю отак, щоб вона там туди не лазила, ну, трішки не нервувала. І отак закриваю кирпичиною. Але бачите, коли в мене були м, каліфорнійці, то воно нормально було. Я поставив, пішов і м, вони не скидували. Ці, звісно, скидують. От. Але ну, треба якусь загородку, нема часу, і тим паче це один-два рази зробити і все. Тому я <laughs> от таким чином закриваю. Так. І що у нас по підсумкам? В Пепи два померлих, сім живих, тобто загалом дев'ять. У Фінки загалом одинадцять, один померлий. Ну, я рахую, це прекрасний результат. Такі справи в нас в кролячому господарстві. Результатом я задоволений. Подивимося, що буде далі. От. Як бачите, я тут вже підготовив місце. Клітки ремонтуються. От. Десь через тиждень, думаю, будемо сюди їх виставляти.
Хочу подякувати, якщо, звісно, якщо він мене дивиться, то хочу подякувати Андрієві, в якого ми купляли ці, цих кроликів і минулого разу купляли. От. В нього, як завжди, чудове поголів'я, тому йому велике дякую. Так, в принципі, на сьогодні все по кроликах. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!